Ситуацію вибору, коли вони можуть дискусію, подивіться, будь ласка, і там обов'язково до кожного практичного уроку є практикум. Наприклад, ось мати-одиначка, мати трьох дітей, як нараховується, чи має право на допомогу. Вони заходять, формулу, рахують все, тобто практична значущість. значущість. Окрім цього, ми бачимо відеофрагменти, не до всіх уроків, але до більшості уроків відеофрагменти, які я задаю їм додому. Ну, до прикладу, відеофрагменти, скажімо, захист прав, нова тема, яка цього, цього року була, захист прав дитини від жорстокого поводження.
Привіт! Сьогодні у мене екстремальний випуск.
Ну, це до, до прикладу.
Пристебніть ремені безпеки.
Тобто ось така, плюс у нас ще є до практично кожних тем, ми сьогодні спробуємо, якщо встигнемо, подивитися до кримінального права. У нас ще є схеми. Ну, от, наприклад, сьогодні, якщо ми встигнемо, схема, там, де є у нас для дітей, ми, мабуть, не встигнемо. Дивіться, види юридичної відповідальності, кримінальна відповідальність, там кримінальний проступок, злочин і адміністративна. От, але думаю, що ми до цього не встигнемо, бо дуже короткий урок. Отож, тепер ми переходимо до е, нашого сьогоднішнього уроку. Я вас вітаю, дорослі діти, так? І е, ми почнімо з того, що це практичне заняття, особливості кримінальної відповідальності. І е, хочу, щоб ви прочитали кейс. У нас мало часу, спробуємо з ним працювати, з цим кейсом. Хочу, щоб ви звернули особливу увагу, коли трапилася ця подія, скільки років учневі, так, і така типова, власне кажучи, ситуація. Я бачу, що ви читаєте дуже уважно, да? Бо це має значення, кожна обставина має значення. І тому, бачите, даю вам час, щоб ви ознайомилися, і тепер ми будемо зараз спробувати цю проблему вирішити. Ось таким чином ми говоримо про кримінальне право. Завжди такі важливі речі, але з гумором. А, можливо, хтось із дітей скаже, як він розуміє яку-небудь з цих, з цих максим. Хто-небудь прочитали ви? Вони розумні чи ні?
Ну, я можу перший спробувати, давайте.
Е, Назар, прошу.
Ну, мені здається, те, що якщо ти, то більшість людей, які знаходяться в судібному тебе слухають, ну, якщо брати ту ситуацію, яка у нас тут є, а, то якщо ти будеш вічливий до них, вони так само будуть відноситися до тебе, ну, бо якщо ти будеш відноситися до всіх, як е, до нікого фактично, так само будуть і до тебе.
Дякую.
Добренько. І тепер ми бачимо ту задачку, і ми дивимося нормативно-правова база. Як ми думаєте, з яким документом будемо працювати сьогодні? Ви побачили, може тут Кодекс України про адмінправопорушення. Як ви вважаєте, де, з чим ми будемо працювати, з яким документом? Може, Надія має?
А,
Да?
а, я думаю, ми будемо працювати з Кримінальним кодексом України, мабуть, а, тому що я знаю, що а, продаж алкоголю неповнолітнім – це адміс- адміністративне правопорушення.
Прошу? Так. Ага. Так, почули, добренько. Ну і тепер, дивіться, дуже важливо, коли ми говоримо про практичне, практичну роботу, у нас повинні бути деякі такі правила. От якщо вас затримала поліція, то ми з вами повинні розуміти, як нам діяти. Да? Ви підтримуєте ці правила чи ні? Ви будете тікати від поліції чи будете діяти як?
М, Так, щоб о, разом з поліцією, а не проти неї.
Так, ви разом, ви на стороні поліції, да? Я так розумію?
Так.
Добре. Ну і тепер починаємо нашу проблему вирішувати. Да? В попередніх уроках, якщо ви вчили кримінальне право, ви розумієте, що є поняття склад правопорушення. Так? І ось коли ми говоримо, давайте цю ситуацію спробуємо вияснити. Тут є для неповнолітнього обставини, які пом'якшують або обтяжують його відповідальність. От як ви там прочитали, як думаєте, як вважаєте, бо це має дуже велике значення. От в даному випадку сімнадцятирічний хлопець – це обставина яка? Що? На вашу думку? Це дуже важливо.
Мгм.
Да, прошу, хто нас?
А, Мені здається, що це а, обтяжувальна обставина.
Обтяжуване. Тобто, якщо хлопець сімнадцять років, ти вважаєш, що обтяжуюче, да, Наталія?
Ну, так, це неповнолітній.
Хто ще так вважає? Окей. Хто ще так вважає, будь ласка? А можливо, хтось по-іншому думає. Надія, як ти думаєш?
Це не обтяжуюча обставина, тому що він є неповнолітнім.
Так.
Окей.
Тобто, на твою думку, це обставина, яка пом'якшує, да? Він ще не має досвіду, да? Окей. А, окей.
Ну, да, він є неповнолітнім.
А ви подивилися, коли було вчинено це кримінальне правопорушення? Ви звернули увагу, в які дні це було скоєно? Яка в нас ситуація в державі, наприклад, зараз? Ви побачили, якого числа скоєно це кримінальне правопорушення?
тринадцятого листопада.
І про що це говорить? Яка, яка, в якому зараз ми стані з вами?
Е, Воєнний стан.
Воєнний стан. А чи може бути для цього правопорушення це обставина, яка обтяжує відповідальність?
Може бути.
Аби у нас було багато часу, ми б з вами вияснили, яка різниця між крадіжкою, скажімо, і мародерством. Вона дуже, дуже, дуже серйозна. Так, хорошо. Ну і тепер давайте спробуємо пройти наше правопорушення. Ну, я вважаю, що ви ж думаєте, що це кримінальне правопорушення. По схемочки. От ми спробуємо з вами розібратися. І от перше, ми, що є об'єктом даного правопорушення, цього правопорушення? От як ви вважаєте, на що посягав цей хлопець? Хто має припущення?
Можливо, він правильно зробив, що взяв бутилочку та вийшов із е, гіпермаркета. Чи це дозволено, чи це заборонено? Назар, якщо у нас віскі, може ти скажеш, чи це дозволено?
Ну, мені здається, що це у нас крадіжка, ну, не мародерство.
Ти маєш припущення, да?
Так.
А, а на що?
О, і ще я зараз, ну, це не вам, а я там просто Фролова Вікторія просить додати до конференції, бо вони вилетіли через інтернет.
Да. Ага, а на що посяг, посягав цей хлопець? Хто має, що він там, на що він посягав?
На товар.
На товар, да? Може, то предметом є нашого правопорушення товар. Можливо, він посягав на власність, яка на чужу власність, яка належить комусь, так чи ні? Скажімо так, да? Тобто, коли ми говоримо об'єкт правопорушення, це ті, це ті суспільні відносини, які поставлені під охороною. Не можна красти. А ми, а ми думаємо, що це крадіжка, да? Так чи ні? Об'єктивна сторона. Ми бачимо таких от три червоних таких е, у нас є. Чи вбачається в діях цього хлопчика суспільно небезпечне діяння? Чи ні? Можливо, це Кодекс України про адмінправопорушення регулює ці відносини, чи Кримінальний кодекс? Як ви вважаєте? Можливо, це такий незначний. Там, якщо ви лекцію слухали, там у нас є теорія розбитих стекол, дуже, дуже така цікава теорія. В лекції вона є на початку там, да. Ми бачаємо, що він порушив кримінальний кодекс, чи ні? Як думає у нас Наталія? Наташа, як ти думаєш, що дії його є небезпечні, цього хлопця?
А, а, ну, я вважаю, е, що так, тому що вони можуть покликати за собою якісь певні наслідки.
Так. Наслідки – це магазин втратив товар, правильно? Він незаконно, таємно його вилучив, так?
Ну,
Ми, ми думаємо.
так.
Окей. Є між тим, що ця бутилка належала магазину, і тим, що він спробував її е, забрати, якийсь зв'язок між цим вбачається в нас чи ні? Було ваше, стало наше, да? Чи ні? Наталія?
А,
Товар належав магазину, а він не заплатив.
я вас
Через касову залу прийшов і от отримав товар, да? Не заплатив. Він порушив правила певні?
ну, так, звісно, порушив.
Порушив, так. Тобто, об'єктивну сторону ми кажемо, що те, це те заборонено, цього не можна робити. В його діях вбачається якраз уся об'єктивна, від нас незалежаща. Так, так зробив. Е, хочу Назара запитати, а як ти думаєш, що він досяг віку, оцей хлопець, з якого наступає кримінальна відповідальність, от на твою думку?
М, Здається, вже з шістнадцяти так.
шістнадцяти, так? Тобто ти вважаєш, що за цей вид злочину відповідальність наступає, можливо, з шістнадцяти років, а можливо, з чотирнадцяти років.
Ні, ну, здається, за будь-який злочин вже з шістнадцяти є, о, є покарання. Ну, за кожен шістнадцять.
Так. А з чотирнадцяти може бути відповідальність за крадіжку?
А з чотирнадцяти там ще не повна відповідальність, о, тобто за якісь мож, будуть судити, а за якісь там, о, від... як це правильно буде?
Ага. Ну, а якщо ми говоримо...
Ну, там часткова відповідальність, не повна.
Окей, окей. Якщо ми почули, що це крадіжка, як ти вважаєш, п'ятнадцятирічний хлопець, п'ятнадцятирічний хлопець викрав щось з магазину, він буде нести, він є суб'єктом кримінального правопорушення, він буде нести кримінальну відповідальність.
Здається, за нього це ще будуть нести відповідальність батьки.
Окей. Е, так всі думають, чи хтось думає, що це хибне, помилкове твердження, що, можливо, за крадіжку вже з чотирнадцяти років наступає відповідальність. Хто має припущення? Вікторію ми сьогодні не чули ще. Вікторія, скажи, будь ласка, як ти вважаєш? Кожен має право на, на помилку, я також. Так що ви тут не, не, не бійтеся помилитися, це нормально.
Ні, я не боюсь помилитись, вибачте, тільки доєдналась, мала проблеми з інтернетом, намагаюся війти в вашу розмову.
Чудово.
Тому поки що прослухаю, якщо можна.
Дякую. Е, Поліна?
Вибачте.
Поліна?
Да, ну, я теж вважаю, що він не зможе нести повну відповідальність, можливо, частково, тобто і підліток буде нести відповідальність, і батьки заплатять е, штраф, наприклад, за скоєний злочин, тобто не сповна.
Окей. Ага, але ми давайте запам'ятаємо, що за крадіжку таки з чотирнадцяти років. Не з шістнадцяти, а з чотирнадцяти років, понижений вік, стаття двадцять друга Кримінального кодексу. Будемо з вами знати, що з чотирнадцяти років. Як ви так вияснили, да? Чи вбач-, чи вбачається, на вашу думку, вина в діях цього хлопця? От як ви вважаєте?
Звісно.
Звісно, вважається, да? А яка це? Він через небережність він? Чи ви вважаєте, що він винуватий? Він, він винуватий, він мав умисел.
Ну, це навмисна крадіжка.
Ну, тобто це він мав умисел, правильно? Так?
Так.
Так, добренько, зафіксували собі. А який у нього мотив? Навіщо він це робив?
Ну, мотив може бути різний. Можливо, він просто хотів пити чи щось подібне, або просто можливості не було, але ну, це не звільняє від відповідальності.
Так. Окей, тобто він міг що зробити? Скажімо, випити, да?
Він міг придбати.
Придбати, міг продати або перепродати. Так, ну, ми не знаємо.
Так.
Але що він хотів з цього мати? Який це мотив, якщо він викрав що?
Вигоду для себе.
Е, ми можемо казати, що це корисливий мотив.
Так.
Це те, що ви кажете, тільки я кажу другими словами, такими юридичними словами. Так. А він закінчив свій злочин чи не закінчив? Або це може не злочин, або вже кримінальне правопорушення ми назвемо. Він його закінчив, він випив цю бутилку, він виніс її, він розпорядився своїм майном. Як вважає в нас, ми Назара давайте запитаємо.
Ні.
Назар, як ти вважаєш, він розпорядився своїм майном?
Мені здається, так.
Тобто він випив, він продав, він забрав додому чи ні? Як у нас там
М.
А,
фабула задачі стоїть, як?
я, ну, тут я не можу дати відповіді.
Наталя скаже, прошу, Наташа, та, я бачу.
А, Там було зазначено, що його затримали одразу ж а, після того, як він її а, намагався винести.
Так.
Той, е, тобто він не закінчив свій зло- злочин, правопорушення.
Так. Тобто ми можемо сказати, що це злочин не закінчений, да?
Так,
Так ти вважаєш, не закінчений. А навіщо це треба знати, він закінчений чи не закінчений?
я так вважаю.
От як, яка практу, практична значущість? Уявіть собі, що я стріляв у Назара і промазав. Я буду таку ж саму нести відповідальність, як я вбив і стріляв.
Ні.
Ні.
Наталя.
Ні.
Ні.
Різна, да? Е, менше буде чи ні, як ви вважаєте?
Ні.
Менше буде.
Менше, да? Тобто, ну, я вам скажу, менше це не більше двох третин максимального строку. Наприклад, якщо за стаття сто п'ятнадцять умисне вбивство, там у нас п'ятнадцять років, від семи до п'ятнадцяти, тут максимально може бути не більше двох третин, тобто, якщо п'ятнадцять, то це буде десять років. І так, дивіться, ми з вами подивилися один, один, одне тільки правопорушення, яке вчинив неповнолітній. Тут нам треба знати, що це не кримінальний проступок, якщо ви чули такий термін, а це вже злочин. Злочин, тому що він скоєно в умовах воєнного стану. Це кваліфікуюча обставина, це обставина, яка обтяжує відповідальність. Ну і дивіться, у нас тут є, давайте ми подивимося, ось тут у нас, як чим розрізняти кримінальний проступок від злочину. Просто у нас маленький урок, ми не зможемо подивитися. Але щоб ви розуміли, що це є, я вам скину. Я вам скину цей урок, хочете ще якийсь інший урок скину. Так. Тут кримінальний процес, ну, бачите, в нас урок маленький, але тут послідовність певних дій, як ми цього неповнолітнього зможемо притягти до відповідальності. І тут є особливості, от у нас схемочка є. Ми порівнюємо кримінальне, адміністративне, щоб нам розібратися, яка між ними різниця. Отож, бачимо з вами, і у нас є така схемочка, дивіться, види юридичної відповідальності. А тут вона така трошки складнувата, відразу кажу складнувата. Може, ми спробуємо на неї подивитися?
Ну, спробуємо.
Ну, скажімо, давайте попробуємо. От, скажімо, за як крадіжка у нас. Ми скажемо, це кримінальний проступок чи злочин? Як ми можемо це кваліфікувати?
А, я вважаю, що це вже злочин.
Окей. Хорошо. А хто може притягнути оцього хлопчика неповнолітнього до відповідальності? Це може бути
Власник.
власник, я почув, можливо, поліцейський, можливо, суд. Давайте спробуємо, хто ж його може притягнути до кримінальної відповідальності.
Ну, можливо, ще людина, яка е, побачила момент е, крадіжки телефону.
І вона йому, вона йому десь певний строк дасть, та людина, що побачила.
Ну, вона може передати, сказати.
Передати. А хто встановить відповідальність? Хто в нас в Україні встановлює відповідальність? Мабуть, же суд, так?
Суд же, мабуть.
Так.
Суд.
Хорошо. А якщо він вчинив злочин, як буде називатися документ, який прийме суд про те, що він винуватий? Чули таке слово яке-небудь? Як називається документ? От він отримує вирок, абсолютно правильно.
Вирок.
Здається, протокол ще
Кримінальний, кримінальній справі вирок. Він може бути виправдовувальний, так? Окей, хорошо. Давайте попробуємо подивитися, що ми там, як ми діяли, да? Чи правильно ми саме встановили. Так? Попробуємо?
Ну да, пробуємо.
Давайте нажмемо. Так, ну, наприклад, встановимо правопорушення. Значить, кримінальний проступок, злочин. Ми встановили, що це що було?
Злочин.
Злочином. Окей.
злочин.
Тепер дивимося, хто може його притягнути до відповідальності. Ми вияснили, що це хто?
Суд.
Суд, так? Трошки складніше слово «форма відповідальності». Якщо це злочин, то може бути яка?
Позбавлення.
Позбавлення волі. Окей.
А може бути штраф.
Трошки, да, трошки складніше. А як ми його будемо притягувати? Яким документом? Яка процесуальна норма? І ми бачимо Кримінальний процесуальний кодекс, да? Він там регулює це питання. Да? Ну і тут ми дивимося. Ага. Окей. Ну, нас вже вибило, чи ще не вибило, да? І тут у нас є вирок, рішення суду в конкретній справі. А, час наш прийшов, да? І я вам дуже вдячний за співпрацю, за цей маленький кусочок життя вашого і, і уроку. І якщо вас зацікавить якась тема, люба тема, я вам дам е, посилання зараз е, на, в чаті, і ви можете взяти любу лекцію з тридцяти п'яти лекцій, які є, і можете взяти собі тести, і можете взяти собі завдання, і потихеньку вдома, в зручний для вас час, можете пізнавати право. Не тільки кримінальне право, а й цивільне право, адміністративне право, сімейні правовідносини, спробувати вирішити задачі там, от в такому ракурсі. Дуже дякую вам.